Якщо взяти на загал, то суть роботи травматолога, ортопеда, як і кожного лікаря, полягає в тім, щоб допомогти пацієнту, який потребує допомоги. Все, що пов'язано з опорно-руховим апаратом, відноситься до сфери ортопедії і травматології. В чому різниця між одною і другим напрямком? Втім, що ортопедія займається вродженими чи набутими вадами, деформаціями кістково-суглобової системи і захворюваннями в основному, або наслідками травми, корекції наслідків травм. Травматологія то є завжди гострий випадок. Так? То ми, коли ми маємо справу з несподіваним, непередбачуваним станом пацієнта, коли він, вийшовши з дому, абсолютно маючи інші плани, попадає в ту чи іншу гостру ситуацію. Тобто ортопедія то є більш планова є робота, пацієнт знає про своє захворювання, тривало, довго лікується. Найчастіше пацієнта до лікаря приводить біль. Найчастіше. Тобто, звісно, якщо пацієнт відчуває біль в суглобах, порушення функції, обмеження рухомості, скутість, якісь настороження, тоді в той час треба звернутися до, на консультацію, принаймні, щоб не упустити якесь захворювання. Зазвичай прийом триває десь близько півгодини. В себе включає такі основні етапи, в першу чергу, то є знайомство і збір анамнезу, розпитування пацієнта про його скарги, про те, що його турбує. Після того, як правило, є огляд, ортопедичний огляд, визначення ортопедичного статусу. Якщо необхідно, призначаються додаткові методи обстеження, встановлюється діагноз і тоді, виходячи з діагнозу, продовжуємо лікування чи консервативне, чи оперативне. В першу чергу треба знерухомити уражену ділянку. Та? Будь-якими методами, які є доступні, під руками зафіксувати ушкоджений сегмент. Друге, що потрібно пересвідчитися, чи ви є в безпеці, чи немає якихось ще додаткових факторів, які можуть нанести вам шкоду, там, чи то падіння в лісі, буревії, чи якісь небезпечні різні будівлі і тому подібне. І старатися викликати допомогу, чи за допомогою телефону, чи чекати, поки до вас хтось підійде з людей, які турбуються про вас.
Ну, по суті, сам хрускіт в суглобах ні про що не свідчить. Це є такий з такого свого роду симптом, який не можна назвати ознакою якогось захворювання. Але, як правило, його він буває при зневодненні організму, при якихось таких надмірних навантаженнях. Тоді так. Але як сам симптом він не є захворюванням. Носити можна, але навіть треба, очевидно, так? Але е, якщо це не робити довго і постійно, е, це певною мірою може призвести до е, трошечки зміни навантажень в гомілково-ступневому суглобі, так? Що за собою може мати е, як наслідок е, ймовірність виникнення травми в гомілково-ступневому суглобі може зростати. Ну, без сумніву, бути застрахованим від травми неможливо. Так? В сьогоднішній день активності людської це супроводжується травма. Травма супроводжує людей доволі часто. Як запобігти? Ну, бути обережним, все-таки, мати завжди розуміння, що ми робимо, з якою ціллю, які є ризики і до чого можуть привести наші дії. Так? І виходячи з того, можна бути, скажімо, зменшити, зменшити ймовірність виникнення травм. В залежності від важкості травми. Якщо ми говоримо про легкі ушкодження, розтяги зв'язок, то, як правило, час реабілітації є доволі швидкий, там декількох, до декількох тижнів. Після важких травм, без сумніву, що тривалість реабілітації суттєво здовжується. Вона може тривати і декіль-, від декількох місяців до року часу, до року часу, поки пацієнт повноцінно відновиться після свого захворювання. Якщо звернутися до хи-, до фахівця невчасно, хвороба може перейти в незворотню стадію. Тоді, коли, скажімо, методи лікування консервативні вже можуть бути вичерпані. І доводиться переходити до хірургічних втручань, до хірургічних корекцій, до хірургічних операцій, що, без сумніву, звичайно, є складнішим для пацієнта. І краще на початках звернутися за консультацією, і тоді, я думаю, що тоді результати можуть бути кращі.